Події сьогоднішнього дня викликають збентеження та неспокій. Що чекає нас завтра, чи будуть робочі місця, чи буде стабільний заробіток та багато інших питань, які ставить перед собою пересічний громадянин. Говорити про це часто ми можемо, маючи безпечне та стабільне середовище. Це має здійснити Збройні Сили України. Для того, щоб у військові лави йшли люди високої моралі та прагнучі позитивних реформ, проводиться ряд заходів. Одним із цих стала презентація роботодавця, де роль роботодавця виконували представники Тисменського Тлумацького військового комісаріату та військово-морських сил Збройних сил України, також представники Івано-Франківського обласного та Тисменського районного центрів зайнятості. чотирнадцятого травня у приміщенні Тисменського районного центру зайнятості було проведено даний захід, на якому були присутні сорок п'ять безробітних. В ході проведення зустрічі з ними було акцентовано на змінах в умовах для перебування на службі у Збройних силах України. Зокрема, мова йшла про підвищення заробітної плати, забезпечення житлом, харчуванням та збереження робочого місця на час контракту.
Я прибув до Тисмениці з метою агітації і рекламування військової служби за контрактом у військово-морських силах Збройних сил України. Тих людей чекає, по-перше, по-перше, увага. Увага нашого керівництва, керівництва військово-морських сил Збройних сил України, керівництва держави до нагальних потреб військовослужбовців. Але ж в першу чергу це зараз військово-морські сили потребують комплектування військовослужбовців за контрактом. Є дуже велика проблема з їх некомплектом. І на сьогодні саме молоді хлопці з різних регіонів України мають змогу поповнити ряди військово-морських сил Збройних сил України і для подальшої служби в цій в якості, можливо, військового моряка. Такі люди є, патріоти України є, і зараз наразі держава пропонує досить непогані умови для проходження служби у військово-морських силах. Це і досить таке нормальне забезпечення грошове, це і забезпечення житлом, це і забезпечення харчуванням, різними пільгами, які повинні надаватися військовослужбовцям за контрактом. Тобто зараз можу сказати, що держава повернулася обличчям до військових, і ми маємо змогу нормально, повноцінно укомплектуватися з нормальними умовами. Звертаюсь до всіх, до всіх молодих, небайдужих до долі своєї батьківщини людей з таким закликом, що вступайте на військову службу за контрактом. І це зараз дуже, дуже серйозна справа. Служба у військово-морських силах – це почесна служба, це служба благородна, така дійсно суттєва. Тому ви можете пересвідчити, що дійсно є ще бойовий дух в наших Збройних силах.
В ході прийому на військову службу призовники пройдуть двохмісячну підготовку, після чого будуть направлені до місць постійної дислокації. У ході призову формується спеціальний батальйон для захисту об'єктів стратегічного значення.
У нас сьогодні відбувся ще черговий захід, оскільки ми такі заходи часто проводимо, не тільки зважаючи на нашу ситуацію, яка зараз є в Україні, А ми служба зайнятості, яка пропонує реальну роботу. І ми пропонуємо сьогодні чергові, чергову роботу для наших чоловіків. Це служба в Збройних силах України. Оскільки зараз в нас досить, ну як сказати, важка проблема знайти роботу, реальну роботу, легальну роботу з відповідним соціальним захистом, з відповідною заробітною платою. Тому військова служба за контрактом в наших Збройних силах України – це є та сама реальна робота, яка, можливо, буде в майбутньому для цих представників, які зараз є наших безробітних, буде реальною роботою, тому що в Тисмениці, як і по всій області, досить важко знайти роботу із такою заробітною платою, як пропонує, наприклад, наші Збройні Сили України. У нас йдуть люди служити за контрактом. Звичайно, ви знаєте про те, що у нас в основному вже зараз було переведено військових на контрактну службу всю.
На завершення присутні наголосили, що до Збройних сил набирають перш за все добровольців, бо активна позиція громадян зможе побудувати майбутнє України.